Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Стрім, який завжди говорить правду, стрім, який намагається об'єднати думаючих людей в важкий воєнний час. Що я вам, дорогі друзі, скажу? По-перше, я хочу низько вклонитися і подякувати. От знаєте, зараз у мене важка ситуація, я хворію, і по обличчю моєму ви зараз можете побачити, що я не дуже добре себе почуваю. І знаєте, що мені додає сил? Додає сил те, що люди допомагають мені лікуватися і дають мені надію. Я дякую пану Андрію, особлива подяка пану Олексію, велика подяка пану Олексію. Я дякую пані Тетяні і іншим людям, які надіслали мені донати після вчорашнього стріму. В Україні є добрі люди, добрі, милосердні, які помагають мені в важку хвилину, важкий час мого життя. Тому я низько кланяюся їм. Дякую, дякую, дорогі друзі, за підтримку. Якщо Бог дасть мені сили, якщо Бог дасть мені видряпатися, я буду воювати, працювати до останнього. Дякую, рідні. Підписуйтесь, що ще радує. Радує те, що пішли підписки. Люди почали вірити, люди почали підписуватись на YouTube канал Егор Кравцов. Це радує. Підписуйтесь, українці, друзі мої дорогі. Підписуйтесь. Навіть важко хворий, я працюю кожен день і говорю правду, незважаючи ні на що. І, дорогі рідні, хто зможе, допомагайте донати. Ваші донати – це моя надія на те, що я зможу активно працювати. Я дуже заскучив за активною працею, за лісами, за полями. Я дуже зіскучив за тим, щоб боротися, не сидіти в хаті, не виходити з двору, а боротися. Боротися, реально боротися. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Хто у нас приєднався з друзів? Volkswagen Passat, пан СВ Тур, пан Енді, залізничний транспорт, Рома Зубчук, рідний, дорогий, Наталя Барташевська, Фефанійський пан, доброго вечора. Олег Бойко і Маріна Клин. Ну, сестричка Маріна Клин. Ви знаєте, я дякую всім друзям, які приєдналися. І Марина Клин, моя сестричка з Канади, названа сестричка, приєдналася. У неї була важка травма з ноги. Я от думав, як вона, переживав за неї. Ну, вона сьогодні приєдналася. Радий, сестричка. І Володимир Фролов, я теж дивлюсь. Я обнімаю всіх друзів в чаті, обнімаю усіх друзів, тому що коли читаю чат, мені хочеться жити. Віра, віра і підтримка на відстані. Дякую. Ви знаєте, сьогодні у нас тема народного бунту. Я, як журналіст і історик, завжди підкреслюю український, і YouTube-канал Єгор Кравцов відрізняється тим, що ми ніколи не працюємо по заказухі, по лекалу, по шаблону. Ну, от подивіться, будь ласка, я завжди клацаю і дивлюся, що викладено було сьогодні на Ютубі. Ну, як завжди, Віталій Портников. Віталій Портников, я не буду його критикувати. Але факт, то, що його відео зросло майже до 15 відео за один день, свідчить про те, що хтось вкладує великі гроші в Віталія Портникова. А Віталій Портников вміло накидає локшину на вуха українців. Багато відео сьогодні про те, що Зеленський наїхав на Китай. Ну от вдумайтесь, назва відео, да, і там тисячі лайків. Зеленський наїхав на Китай. Ну як президент Зеленський може наїхати на Китай? Скажіть, будь ласка, хто може наїхати на Китай? Українці ведуться. Ви знаєте, от у мене таке враження, що майже 99% відео на Ютубі мають за мету просто навішати локшину українцям. 99. Фактично майже тільки 1% блогерів на Ютубі говорять правду. На превеликий жаль. Що пише сестричка Марина Клин? Вже видужую потихеньку, про тебе не забуваю, при першій можливості щось придумаю. Дякую, сестричка, дякую, рідно. Ти знаєш, справа не в тому, що ти придумаєш, справа в тому, що ти з'явилася, справа в тому, що я бачу, що ти потихеньку видужиш. Видужуй, рідна. З Божою допомогою прорвемося. Пані Ірина, добрий вечір з Хмельницького.
Дякую, дякую. Рома Зубчук, ми всі скучили за нормальним життям. Саша Спащенко, Наташа Двуйко, пан Найп, добрий вечір з Івано-Франківщини. Дякую, дорогі друзі, всіх обнімаю. Що я вам скажу? Дорогий Рома Зубчук, ми всі скучили за нормальним життям. Але, чесно кажучи, я вже п'ятий, шостий рік важко хворію. От я мало коли кому говорив, і навіть в своєму місті, навіть рідним, да, і близьким людям, друзям, яких у мене небагато, тому що справжніх друзів завжди мало. Я ніколи не говорив, що я хворію. Я 5, 6, 7 років важко хворію. Але тому, що я все життя займався спортом, тому що в мене порода козацька, здорового, міцного українського козака, мій організм тримався. А зараз він дає збій. Непросте життя, все життя з 86-го року я боровся за Україну і, як я казав, отаке життя, воно йде на самоліквідацію, на самознищення. І мені теж, Рома Зубчук, і теж, дорогі українці, хочеться нормального, мирного життя. Питання як? Питання як? Величезною трагедією України є те, що нас з давніх давен хочуть знищити. От величезною трагедією нам ніколи не дають спокійно жити, тому що ми знаходимося в центрі Європи, між європейською цивілізацією і Азією. Тому нас хочуть знищити за те, що у нас велика країна, за наші землі, за наші надра, за наші води, за наше географічне положення. Нас хочуть знищити, зрозумійте, і Рома зрозумій. На превеликий жаль, усі ми хочемо нормально жити, нам не дають. І на превеликий жаль, скоріш за все, нам потрібно боротись до кінця за те, щоб вижити зараз. Я ж кажу, мені теж хочеться нормально пожити. Доля. Доля. Тому я що скажу, дорогий Рома Зубчук і всім іншим. Просто тримаємося. Я знаю, важко. Знаю, знаю, страшно важко. Просто, дорогі рідні, тримаємося. Ну і перейдемо до основної теми стріму. До основної теми стріму. У нас основна тема стріму про те, що, на превеликий жаль, ніхто не бачить. Не бачать наші провладні блогери, а зараз дуже багато блогерів починають робити на владу. Не бачать наші чиновники, депутати, політичні діячі і активісти. Ніхто не побачив, окрім мене.
В Україні наростає загроза масового бунту населення. І на це, на превеликий жаль, ніхто не звертає уваги. Ніхто не звертає уваги. І от масовий бунт населення в Україні буквально назріває, він буквально набухає, він буквально зріє. І на превеликий жаль, влада на це не звертає уваги. Є дві причини. Важке життя українців, тарифи і мобілізація. Все це, на мою думку, приведе скоро до масових бунтів в Україні. Так вони зараз уже є, ці бунти. Подивіться, в Львівській області кришнаїти в своєму таборі не дали провести мобілізацію ТЦКшникам. Фактично викинули поліцаїв ТЦКшників з свого табору. На Закарпатті масові протести, масовий спротив людей ТЦК. В Черкаській області, в Звенигородському районі ТЦКшнику кинули в двір бойову гранату F1. Причому, об'єктивно кажу, ТЦКшник воював, син воює, у доньки ТЦКшника чоловік загинув на війні. В Чернівецькій області бійка у ТЦК, в обласному ТЦК. Мешканець Києва прийшов уточняти облікові дані, його почали бити. І він почав бити. Визвали поліцію. Ось така версія. Чоловік ударив і його почали бити. Ну, хоча я не думаю, що людина з Києва в Чернівцях прийшла в ТЦК з наміром побити натовп ТЦКшників. Друге, подивіться, будь ласка, у мене на Ігор Швець профіль Facebook відео, як в Чернівецькій області роздають повістки. В Чернівецькій області троє з ТЦКшників кинули людину на землю, скрутили, а потім почали бити ногами. Вдумайтеся, троє ТЦКшників крутять людину, люди йдуть, усім байдуже. Скрутили, а потім по черзі починають бити ногами. Скажіть, будь ласка, от я сьогодні це відео порозкидав по усім соцмережам Чернівецької області. Я один. Знову, от хто скаже, як я борюся? Уся Чернівецька область мовчала до тих пір, поки я оце відео не порозкидав по усім соціальним групам Чернівецької області і підняв хвилю, по-російськи волну.
Скажіть, будь ласка, до чого приводить влада оцією мобілізацією? Ну, до чого приводить влада? Вона приводить людей, вибачте, вона приводить людей до бунтів. І оці бунти перейдуть в масовий бунт. І це ж колесо історії. Згадайте Першу світову війну. Згадайте Російську імперію. Коли на третій рік війни почалися масові бунти населення, які потім переросли в лютневу, а потім в жовтневу революцію. Історія ж йде по колу, історія повторюється. На превеликий жаль, нашу владу оце якось, ну, або не хвилює, або, скоріш за все, влада просто дистанціювалась від мобілізації. Мобілізація пішла на плечі ТЦК, а ТЦК перетворилися в банду, яка просто винищує українців. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. І що характерно, що цю позицію займаю на даний момент тільки один я. Хочете повірити? Подивіться, будь ласка, інтерв'ю Борислава Бляхера. Ви знаєте Борислава Бляхера? А хто такий Борислав Бляхер? Напишіть, будь ласка, хто такий Борислав Бляхер, шановні друзі мої в чаті. Борислав Бляхер – це Борислав Береза. Так, Борислав Береза – відомий блогер, український блогер, колишній депутат, людина, яка воювала. Так от, Борислав Бляхер, він же, вибачте, я не антисеміт, але Борислав Бляхер єврей. І от сьогодні Борислав Бляхер, єврей, сказав одну річ. Він виступив за насильницьку мобілізацію в Україні. Сьогодні відкрито Борислав Бляхер Береза виступив за насильницьку мобілізацію в Україні, виступив за те, щоб українців насильно гнати на фронт. Він зробив це відкрито, показуючи те, що його не хвилює доля простого українця. Він сьогодні просто взяв, зірвав маску. Ви знаєте, я вже давно вам кажу, що ці всі плачі чиновників, депутатів, колишніх депутатів, таких як Гордон, Борислав Бляхер, Береза і всіх інших блогерів, є просто крокодиловими сльозами.
Вони воювати по-справжньому не воювали і воювати не підуть. І не погонять дітей, чиновників, депутатів, тому що це їхні колеги. Хоч сьогоднішній чиновник, хоч колишній чиновник, хоч сьогоднішній депутат, хоч колишній депутат, такий як Борислав Бляхер Береза, всі вони пов'язані зв'язками. І от сьогодні, коли Борислав Бляхер сказав, що потрібно ж комусь воювати, що ТЦК діє правильно, він просто зірвав з себе маску і показав справжнє обличчя, що владі колишній, владі сьогоднішній байдужа доля українців, простих робітників, селян, простої інтелігенції. Вони повинні йти помирати. І це сказав Бляхер і Береза. Хоча 10% поліцаїв, і як сьогодні по інсайдерській інформації 50% рятувальників, пожежників ДСНС повинні йти на фронт. Кажуть, уже 10% поліцаїв уже на фронті. Що я вам скажу, дорогі рідні? Причому, що заявляють, що мобілізація у нас переповнила усі навчальні центри в Україні. Причому заявляють, що мобілізовано буде до 1 мільйона українських чоловіків. Причому, що сьогодні вийшло відео, де людина називає номер військової частини, номер полігону і каже, як там навчають. А навчають дуже просто. Нічому не навчають. Себто підготовку скоротили військову, загальну військову підготовку з 2 місяців до 1,5 на полігоні. Він каже, за місяць ми стріляли тільки один раз. По медицині нас навіть не навчали накладати турнікети. Прочитали щось на папері. З усього їх тільки добре навчили інженерно-саперній підготовці, тому що там був військовий, який довго воював, професійний сапер. Все. Туалети на вулиці, їда погана, харчуються в кафе за свої гроші. Про наряди взагалі смішно. Полігон не оточений навіть не те, що парканом, навіть не колючим дротом, є тільки ворота, де стоїть наряд і повинен доповідати, хто коли проїхав. Коротше кажучи, дурдом, як в радянській армії. Чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона. Нічого в ЗСУ не міняється. Як був совок, як була дубова радянська армія, дубова, тому що вона була сама велика, так і залишилося. Далі що?
У нас контрнаступ. Контрнаступ на Харківщині. Добре, дуже добре, що у нас контрнаступ. У нас рапортують, що дуже багато знищили артилерії, дуже багато знищили танків, знищили танкову колону росіян, яка з російського боку мала підійти до Сумщини. Все дуже добре. Але є дуже багато відео, де люди з передової кажуть, що ніякої зброї немає. І тому от я не знаю, кому вірити. От чесно кажучи, я не знаю, кому вірити. Чи цим рапортам, ура-рапортам Генерального штабу, по яким ми вже давно знищили російську армію, так? Чи тим людям, які кажуть про реальні проблеми на передовій. Ви знаєте, у мене таке враження, що Україна розділена на реальний і нереальний світ. Реальний світ бачить простий народ, на якому все, на який звалили все. І податки, і донати на ЗСУ, і безгрошів'я, і хвороби, і ну що терпить, що виносить, терпить простий народ. Усі по-російські тяготи війни виносить простий український народ. Це реальний важкий світ. А чиновники, депутати, влада і інші знаходяться в нереальному світі. Вони не бачать, не хотять навіть, не розуміють все те, що переносить український народ. А головне, не розуміють або не хочуть розуміти те, що підвищення цін, насильницька мобілізація, все те, що виносить український народ, може призвести до масового бунту. Вірніше, вони це відчувають. І Борислав Бляхер Береза, да? Хитренький Береза, який сьогодні скинув маску, каже, ну ви знаєте, оце все, що говорять про ТЦК, це російський ПСО. І російська агентура розганяє ненависть українців про ТЦК. Скажіть, будь ласка, я сьогодні виклав 4 відео про ТЦК. Я виклав реальні відео, де ТЦКшники б'ють, убивають і знущаються з українських людей. Я виклав відео, в якому в селі була масова бійня на вулиці, коли ТЦКшники, вдумайтесь, ви знаєте, от страшна картина. Відео, де ТЦКшники кидають снопами чоловіків і тягнуть їхніх до бусів, тягнуть по пилюці. А жінки кидаються на ТЦКшників, відбивають від лежачих чоловіків, зривають з них майки. А ТЦКшники з голими торсами відбігають, потім розганяються і б'ють кулаками, ногами лежачих чоловіків, б'ють ногами жінок. Скажіть, будь ласка, що це робиться в Україні?
От що це робиться в Україні? А я скажу, в Україні все йде до масових бунтів населення. І це не те, що я російський іпсошник, російський агент чи провокатор. Просто я добре знаю історію. Рано чи пізно війна, яка йде дуже довго, закінчується масовими бунтами населення в країні, яка воює. Тому що простий народ, він ну просто вже доходить точка кипіння у простого народу. І який український народ, як віл, терплячий, але рано чи пізно терпіння закінчиться. І я дуже хотів би, я завжди підкреслюю в своїх відео, я ніколи не був прибічником Майдану і бунтів в воєнний час. Підкреслюю, ніколи не був. Я завжди просив владу зглянутися над проблемами народу простого українського. Але чомусь влада наша не хоче це робити. На превеликий жаль. Відпрацював я 22 хвилини. Дякую, дорогі друзі. Ой. Дякую, дорогі друзі. Дякую чату. Чат я прочитаю після стріму. Дякую за 117 лайків. Дякую всім, хто дивиться, хто підписується, підписникам. Обнімаю всіх дорогих українців. Обнімаю. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Навіть важко хворий, я буду працювати до останнього. Допомагайте, рідні, донатами 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. І ще звертаюсь до вас, щирі українці. Єдина можливість вижити простим українцям – це об'єднуватись. Любі, дорогі, прості українці, не гризіться між собою, не гризіться по вірі, не гризіться по політичним переконанням, не гризіться. Любіть один одного, прості українці, любіть один одного, допомагайте один одному. Дуже вас прошу, тільки єднання простих українців, усіх простих українців, українців, росіян, молдаванів, румун, болгар, ну, усіх національностей, які живуть в Україні, дасть можливість нам вижити, вижити, вижити і витягнути Україну. Дякую, мої дорогі рідні, спокійного, гарного вечора вам. Слава Україні і смерть ворогам. До завтра, мої дорогі друзі. Обнімаю всіх, обнімаю, рідні. Тримаймося.